Ви, друзі, навіть не повірите, що зі мною трапилося в неділю. Був я в церкві в неділю, і абсолютно до мене підійшов е, старший дідусь, десь йому приблизно було вісімдесят, може вісімдесят п'ять років, я не питав його вік, але він же досить старша людина. І канадець українського походження, його батьки приїхали колись давно з України, а він тут р-, народився. І він мені сказав таке рідкісне українське слово, що ви точно, напевно, не чули і яке вже абсолютно ніхто не використовує. І що цікаво, що цей дідусь дав згоду на інтерв'ю, і вий-, виглядає так, що мені вийде взяти інтерв'ю в нього, і він розповість трошки вам, мені навіть про свою історію, про батьків, як вони жили в канадських степах. Звісно, це буде англійською, бо його українська не дуже така міцна і сильна на даний момент, але все рівно він трошки го-, говорить, але він буде розповідати англійською, і таким чином ви зможете, е, почути історію, живу історію, е, наших українців в канадських степах. Повертаюся до цього слова. Ми закінчили спілкуватися, я вже був в куртці, я забув, знаєте, шапку одягнути. І тут він мені говорить, а де твоя клебаня? І я, знаєте, в мене очі відкрилися отак от на нього, і я собі так думаю, що він таке говорить, що це означає? А він мені знов повторює, ну де твоя клебаня? А я до нього кажу, я дуже сильно перепрошую вас, але я не розумію, що ви маєте на увазі. А він з мене сміється і каже, що він навіть і не надіявся, що я буду знати таке слово і що воно означає. Він просто, е, хотів мене перевірити, чи дійсно, е, можливо, десь я чув таке слово, бо це дуже стародавнє, рідкісне українське слово. Отже, що воно означає? Клебання означає шапка. Уявляєте собі, друзі, от як це цікаво, мене, знаєте, аж мурашки по тілу пішли, відчувши цю силу української мови, культури, і що вона ще досі тримається, і скільки вже років пройшло, але от таке слово